Один із моїх ранніх віршів. Я люблю цей вірш, тому що в ньому теж є історія. Хоча, власне, це історія речей. Цим воно, може, нагадує трошки кіно Бергмана чи Тарковського, де є зосередження на певних деталях інтер'єру. Ну от, власне, це історія речей і певного дня, скажімо так. Тремтить вода у склянці і тремтить від холоду, і дрож її жіноча від холоду, тепер холодні ночі, ще мить і перше листя облетить. Вже рік любові нашої минув, а все, здається, запах листя того, і та ж вода у склянці, і недовго до цього року, що уже минув. І черевик відкинутий убік, і на стільці одежа, і до ранку якийсь тунельний вітер пінить склянку, ще мить із неї вирветься потік. Так що тоді століття, може, крок, якщо горить тунель чорношовковий, і вересень лиш вигук випадковий, і все життя потік або ковток.